Були дуже важкі сподівання на те, що бюджет буде препоганючий. На превелике щастя, катастрофи великої немає. Бюджет не гірший, ніж він був у минулому році. В ньому є як позитивні моменти, так і негативні. Позитивних, на щастя, може трошки більше. Перш за все, вдається закласти заробітну плату на всі 12 місяців працівникам всіх бюджетних установ. Для прикладу, в Луцькій міській раді, якій ми всім заздримо, сьогодні думають, де знайти 20 мільйонів гривень на виплату заробітної плати вчителям, лікарям і працівникам культури. На цієї проблеми стояти, на щастя, не буде. Це не просто заробітня плата, заробітня плата з усіма відповідними нарахуваннями закладена, замінами, премії для педагогів на 20%, відповідно індексація і так далі. Це все ж положено, що по культурі, відповідно, бібліотекарям надбавка, все це передбачено в цифрах районного бюджету. Другий позитивний момент полягає в тому, що закладені кошти на фінансування енергоносіїв і комунальних платежів. Вони всі закладені, що бюджетні установи не мали з цим проблем. Третє, вперше в історії нашого бюджету закладено 1 мільйон, якщо не помиляюсь, 200 з чим-то гривень на харчування учнів старших класів 5-11. Це вперше в історії взагалі нашої України. Да. А якщо раніше закладались кошти тільки для перших, четвертих класів і пільгових категорій, відповідно, то тепер передбачені й такі кошти. Хай їх і небагато. Це з розрахунку на учнів там біля 4 гривень, але це вже велика справа. Третє, четверте. Хочу сказати, що і на розвиток на соціально-економічний розвиток регіону нашого виділено цільова субвенція, яка буде використана 4 мільйони гривень на реконструкцію дитячого садочка по вулиці Галана у місті Ківерець. І 2 мільйони 300 тисяч буде виділено на будівництво дитячого садочка, щоб цим хоч чуть-чуть зняти проблему, яка давно вже назріла, про неї дуже багато говорили, але не вирішували. Тепер вона починає вирішуватися, і це дуже добре. Виділена цільова субвенція відповідно на Будівництво, ремонт доріг комунального значення в сумі 1 мільйон 840 тисяч гривень. І це при тому, що скажу, що такі важка ситуація з бюджетом, це дуже великий плюс. Добавлю сюди, що виділена у нас субвенція на забезпечення дітям-сиротам з обласного бюджету 137 тисяч гривень плюс 30 тисяч гривень районного бюджету, і це дасть можливість забезпечити дітьми-сиротами житлом ті, які досягнули повноліття і його потребують. Можу сказати, що дуже добре, що ми в цьому бюджеті передбачили кошти в сумі 350 гривень 350 тисяч на ремонт приміщення районної бібліотеки, і нам вдасться нарешті розв'язати отой глибокий клубок, як у нас був, коли і грають, і танцюють, і читають, все було разом. Це великий, великий плюс. Можу сказати, що 15 мільйонів гривень ми делегуємо або надаємо субвенції місцевим бюджетам сільських селищних рад. І, зокрема, дуже добре, що понад 600 тисяч гривень виділяється на відкриття нових груп. Зокрема, Олександр Васильович Цумань, ми дуже любимо вашу селищну раду, 100 тисяч відповідно, Суська селищна сільська рада 100 тисяч гривень, Жорнище 100 тисяч гривень. Відповідно, там щось трошечки напідремонтувати, зробити в інших, Липно, Журавичі, та я вважаю, що це дуже великий плюс. Можна знайти ще й інші, не буду я тут зупинятися, зокрема, що вперше, наприклад, виділили.
Ви ж читали, вибачайте, ну нащо час займати, ви шукає, ви хочете покрасуватися, я так зрозумів, ви все це прочитали, ну нащо ви?
Так? А де ви могли його прочитати?
Як де? Довідки пояснення по бюджету.
Так, голова бюджетної комісії має право.
Ви регламент читали? Ну, в регламенті ж написано, на співдоповідь 10 хвилин.
Да.
Михайло Васильович, буде 10 хвилин, я піду.
Ну вже ж всі втомились, вас все одно ніхто не чує, ви просто вийшли.
Ну, до мінусів бюджету я вперше все-таки відніс би те, що незважаючи, що прем'єр Азаров на всі голоси кричав, що в цьому році всі бюджети будуть бюджетом розвитку, цей бюджет не є бюджетом розвитку, він є бюджетом легенького проживання, аби дотягнути до Нового року. Чому я так кажу? Бо якщо взяти всю суму районного бюджету 316 мільйонів гривень, то з них тільки 0,8% – це бюджет розвитку. Практично в медицині, в освіті, на придбання, на ремонти, на все інше такі копійки, що тут навіть перелічувати їх не хочеться. Як проживе освіта і культура, а то ви тільки хочете, щоб я сказав негативне. Треба бути об'єктивним. Так оце питання стоїть, коли сьогодні практично нема за що ремонтувати дахи, практично нема за що придбання технічні засоби. Ну взагалі, ну що таке 0,8% на бюджет розвитку? Це взагалі немає нічого. Якщо кинути простий цифр, що наводив Дмитро Сергійович, слухайте, на придбання пільгових безкоштовних медикаментів 135 тисяч гривень. Та це навіть 30% не покриває потреби від того, що треба. Як жити людям? Як жити людям? А це ж ну, нема з чого його взяти. Можу сказати, що те саме і у освіті нема на придбання, це саме і у культурі. Ну, можна шукати і інші. В чому склалася така ситуація? Тому, що в нас у державі, згідно бюджетного кодексу, всі податки, які збираються на цій території, надходять у Київ. А в нас залишається єдиний тільки податок, податок з доходів фізичних осіб. Заплатили зарплату бюджетникам і іншим, поступили гроші. Не заплатили, нема нічого. Ждемо субвенції, що прийде з Києва. То чи виконається цей бюджет? У мене дуже є великий сумнів. Чому? Тому що всі провідні економісти кажуть, що в Україні завищені макроекономічні показники через те, що надуті доходи, не можна взяти стільки від приватизації іншого. А якщо не буде виконаний бюджет державний, то відповідно ми й не отримаємо субвенції. Адже в нашій загальній сумі 316 мільйонів ми тільки 19 тисяч маємо своїх надходжень. В нас не... Як?
Мільйонів.
Мільйонів. То в нас немає просто резерву, механізму. Питають депутати, комісія бюджетна. Що ж ви там сидите, чого ви не зробите гарний бюджет? Та хіба ж ми хочемо? Можливості нема. Якщо взяти, підняти нормативи, визначені для кожної території, стільки на охорону здоров'я на одного жителя району, стільки на освіту, стільки... І якщо це все збити, то щоб дати, наприклад, на медикаменти, то треба їх давати в межах асигнувань, які виділені на охорону здоров'я. А як їх узяти, як там нема на бюджет розвитку, 70 тисяч якусь там апарат якийсь придбаємо і більш нема нічого. А Богатирьова розказує, всі кошти будуть кинути на первинну ланку. Ну, та читаю в обласному бюджеті, Клімчук написав статтю, ну радуюся, що там. Та в обласні бюджети, в обласній лікарні всі там такі апарати, таке все купується, таке все. А в нас що? Аби тільки прожити. От, а тепер друге.
А може не прийме бюджет, як дехто каже. Ні, законом про бюджетну систему депутатів місцевих рад поставили на коліна. Якщо ми не приймемо цей бюджет, то нас будуть фінансувати по одній 12 2012 року, а там і соціальні виплати менші, і мінімальна заробітна плата менша. І хоч ти що хочеш роби, наступай на горло своїй пісні, піднімай і голосуй за цей бюджет. От такі показники. Дякую.
Дякую, Ігор Іванович.